Вітаю, пані Ніко.
Вітаю.
Ну, розкажіть нам, будь ласка, коли взагалі от почне свою роботу В К К С і коли все-таки суддівський корпус зможе отримати, так би мовити, нову кров?
Е, насправді В К К С може починати свою роботу вже в будь-який момент. Всі юридичні процедури для цього зроблені, вони вважаються призначеними вже повністю правомочним органом, насправді. Е, щодо того, коли буде нова кров, е, зараз в законі передбачена доволі довга процедура зайняття посади судді, е, тому, власне, першим таким кроком роботи В К К С, що очікує громадськість, міжнародні партнери, там, інші стейкхолдери, того, що В К К С насправді теж зможе дати модель того, як зробити добір суддів ефективнішим, коротшим, але не е, вбавляючи при цьому якості. Тому що, як ви правильно сказали, що стоїть задача перед В К К С набрати приблизно дві з половиною тисячі суддів. Станом на зараз це буде половина судової системи України.
До чого все-таки призвела відсутність В К К С за три роки і як це вплинуло все-таки на тривалість і сам розгляд справ?
Зважаючи на те, що минула В К К С, власне, була е, розпущена, можна так сказати, е, внаслідок своїх провалів, тому що попередня В К К С провалила кваліфікаційне оцінювання суддів. Це було так, ну, так звана екстраординарна процедура очищення судової влади, з якою е, попередній склад не справився. І також е, Вища кваліфікаційна комісія суддів провалила конкурс до Верховного суду, наслідки чого ми зараз бачимо, тому що там практично в автоматичному режимі всі висновки громадської ради доброчесності про те, що кандидати мають там сумнівні статки, порушували права людини своїми рішеннями і так далі, ем, долалися практично автоматично. Тому які наслідки, що не було, насправді є глибоке розуміння того, що там практично чотири роки країна жила без добору нових суддів, але в будь-якому разі, якби свої повноваження продовжував минулий склад В К К С, на жаль, би було гірше. Наразі, як ви правильно сказали, є приблизно до половини вакансій судової системи, і це стоятиме великим викликом перед кваліфкомісією. І другий момент – це те, що кваліфікаційне оцінювання суддів зараз не завершене ще усіх. Також приблизно двох тисяч суддів мають його пройти. І це, власне, другий напрямок роботи, який буде очікуватися від Вищої кваліфікаційної комісії. Це те, що лишилося їй в спадок за, від минулого складу і за ці майже чотири роки.
Я процитую В Р П. Від цього рішення залежить збереження Україною статусу країни-кандидата на вступ до Є С та успіх подальших перемовин щодо повноправного членства України в Європейському Союзі. Але питання, чи не відчувають самі українці від цього незручностей?
Е, насправді, маєте рацію, що це була одна з семи умов судової реформи, власне, для відкриття переговорів для вступу в Є С і оновлення кваліфікаційної комісії, її запуск повноважний, власне, включалися в цю вимогу. І тому, враховуючи те, що в червні буде проміжний звіт щодо виконання цих вимог, такий крок В Р П, те, що вони призначили такий повноважний склад, це є дуже хорошим кроком. І насправді за це треба, потрібно віддати належне Вищій раді правосуддя. Чи відчуває громадськість чи суспільство від того незручності? Насправді, думаю, навпаки, якраз враховуючи, що це перспективи євроінтеграції, по-перше, а по-друге, щодо самого складу Вищої кваліфікаційної комісії, в нас зараз з шістнадцяти членів чотирнадцять членів, до яких громадськість не висловлювала серйозних питань, наприклад, щодо сумнівного майна ем, і інших порушень. Е, потрапили до фінального складу, остаточного складу тільки двоє – це Людмила Волкова і Володимир Луганський, до кого громадськість мала серйозні побоювання щодо їхньої доброчесності. Це, власне, насправді в порівнянні з іншими конкурсами, які відбувалися в судовій владі, в порівнянні з попереднім складом кваліфкомісії, це є хорошим результатом. Однак, е, на жаль, ми не побачили в складі тих, хто був в фінальному списку кандидатів, які були агентами змін. Наприклад, Володимир Рисенко, який є відомим членом антикорупційної організації в Харкові, чиїми зусиллями Харків зберіг більше ста п'ятдесяти восьми гектарів землі у власності міста. Ми не побачили попередньо, в цьому складі попереднього єдиного незалежного члена, насправді, Андрія Козлова, якого всіма зусиллями намагалися і, на жаль, досягли цього, звільнили судді е, своїм впливом судді окружного адміністративного суду міста Києва, що ми могли побачити на плівках Вовка. Е, тому, на жаль, не найкращий той склад, який міг бути, але все одно достатньо хороший.
Верховна Рада у першому читанні вже проголосувала за повернення В Р П функції розгляду скарг на суддів. І питання от одне, чи багато їх назбиралося і ну, який дасть результат?
Е, наразі до Вищої ради правосуддя говориться про те, що приблизно десять тисяч скарг, які зараз перебувають на розгляді, е, які повинні будуть розглядатися. Справді проголосували е, законопроект щодо того їхнього утворення, який має їх розглядати, тому що з серпня дві тисячі двадцять першого року Вища рада правосуддя цього не може робити, на жаль, але законопроект все ще має серйозні недоліки, тому що та редакція, в якому він пропонує, дає великі такі важелі впливу, щоб робити дисциплінарних інспекторів залежними.
А враховуючи, що це будуть ті працівники, до яких будуть стікатися всі скарги, всі ці десять тисяч і всі нові, ми маємо насправді працювати на те, щоб їхній статус був максимально незалежний, умовно від керівника апарату Вищої ради правосуддя, і щоб вони могли працювати досить якісно і незалежно в своїй діяльності. Тому законопроект в цілому вітається, тому що він і дає, власне, змогу трошки, поки не створена ця служба дисциплінарних інспекторів, самим членам В Р П розглядати скарги. Це так було насправді, це така модель була раніше. Але, знову ж таки, як я сказала, є певні недоліки в законопроекті, над якими будемо працювати.
Якщо підбивати підсумок із вашої точки зору, які все-таки нові кроки має зробити судова система, аби правосуддя в Україні запрацювало, ну, з іншої сторони?
Вперш за все, те, що стосується Вищої ради правосуддя, це буде запуск служби дисциплінарних інспекторів, побачимо, як він відбудеться. Щодо Вищої кваліфкомісії, перед ними стоять, як казала, два великі завдання. І проміжне – це формування громадської ради доброчесності зараз. І найближчим часом та відновлення кваліфікаційного оцінювання, це процес очищення тих суддів, які зараз є, і добір нових. Також, що стосується судової системи, відкрите питання залишається з Верховним судом, тому що, враховуючи корупційний скандал, який чи не найбільший в Україні, там після Революції Гідності, один з найбільших, що стосується Князєва і інших суддів. І друге, те, що вони обрали голову суду, людину, яка мала висновок Громадської ради доброчесності про невідповідність, власне, критеріям доброчесності. Е, ну, це насправді відкрило е, можливість міжнародним партнерам і громадськості говорити про те, що реформа Верховного суду, так як вона раніше проводилась попереднім складом Вищої кваліфкомісії, насправді була точно провалена, і тут вже немає можливостей думати, що це було не так. І це відкриває насправді, просто розв'язує руки говорити про справжню реформу і очищення Верховного суду.